А загалом, то я вважаю, що насправді ми переживаємо такі, знаєте, хвороби нашого суспільства. Нас інколи називають незрілою демократією або трансформаційною демократією. А разом з тим ми з вами також є членами суспільства, яке раз за разом обирає так звану владу, яка приходить на суцільному критичному ставленні до попередньої влади. А в даному випадку ми отримали владу, яка фактично створила соціальний ліфт на хейті попередньої влади, і це під час фактично військових дій і окупації наших територій. Тому цей соціальний ліфт, в який заскочила купа-купа невідомих нових облич, зараз демонструють свої справжні можливості і справжні вміння, і головне, заради чого вони прийшли до цієї влади. Тому дуже б хотілося, щоб наше суспільство